Ну, ось така картина. Ах, це капець який, це ж жах. Ну все, ворони доїдять все тут. Всім привіт з Рівненщини, мене звати Оксана. У нас сьогодні нарешті добрий ранок, сонечко. Звичайно, ще прохолодно, але нічого страшного, то вже є не мінус. Так як до вчорашнього дня ще було мінус, мінус і мінус. Так що всім гарного перегляду, обов'язково покажу, чому так відео називається, тому що знахідка просто. І ходіть, покажу, розкажу, що де як. Гарного перегляду. Ну і моя головна новина — це тепличка ось така поставлена. Вона невеличка, два на три, повторюся, але вже її поставили і все добре. Поставили її без мене. Зібрали дуже легко, натягнули, на розтяжечки поставили, щоб її нікуди не внесли. Вона вкопана, обкопана по периметру. Так що ось так вже гріється і буду здійснювати перші посадки. десяте травня. До гусячих яєць придбала курячі і доклала тридцять, так як вже недільку заложені гусячі, щоб не холостував інкубатор, ще доклала курячі. Так що будемо висиджувати. Ну і не витримала моя душа, перше, що буду сіяти в, ради... в парничку, це редиску. Ну що ж, перші посадочки, п'ять огірочків вже посадила, підв'язала їх на шнурочки, щоб вже нехай буде так. Так що ось так, помаленьку, потихеньку вже налагоджується тепло, правда, беруться мурахи. Ну, не знаю, побачимо, що буде, то й буде. Ну і що, друзі, хто пам'ятає, я раніше в відео показувала, що придбала мішок з міцеліями, заряджений міцеліями, з грибами гливи. І занесла в тепличку, та як дивіться, що побачила. Перші грибочки! Класно! Я дуже задоволена. І тут ось манюпенькі, манюпенькі. Так що супер. Поставила в тепличку, тут все-таки тепліше, ніж на дворі. І буде їм поки що, сподіваюсь, тут добре. Так що я дуже задоволена, що все в мене виходить з грибочками.
Ну і ось в мене ще є невеличке перше поповнення, це індичатка. Лише вилупилося поки що двоє. Це з-під індичок, забрала я їх під лампу, нехай гріється, в хаті тепло. І лампочка світить, так що буде їм тут тепленько. Ну і що, друзі, у мене знахідка. У нас є квочка. <laughs> Як то кажеться, ніколи не говори ніколи, а це старий туалет, яким ми не користуємося. І тут е, пропала курка, ну пропала, да й пропала, то й таке. А виявилося, чисто випадково знайшли курку. Петька підтверджує, а вона ще й нанесла яйця і сіла. Так що ось такі в нас справи. Вже скоро <laughs> мають бути курчата. Як то кажеться, я ще раз повторюсь, ніколи не говори ніколи, що квочки не буде. На тобі. <laughs> В качки забрала всі яйця, лишила одне, не знаю. Вона щось сідала, не сідала, тому що ворони половину яєць забрали. Огірочки нічку перебули, все чудово. Нічого їм не сталося, так як то була перевалка. І ось так. Ну і грибочки все більше і більше ростуть, так що їм тут буде добре. Ось так. Я дуже задоволена. Будемо помідорки сюди ще висаджувати. Вона малесенька тепличка, але хочеться сюди якнайбільше втулити. Ну, нічого страшного, щось де, щось де буде, сподіваюся. Так, поросяткам дала їсти. Ось є одна свинка, така манюсечка, щось вона не знає, що з нею. А тих будемо готувати вже до продажу. Її буду відділяти. І нехай люди приїжджають, вже забирають, тому що вже вони дуже такі потужні. Гарненькі, всі рівненькі, тільки ось те щось таке, не знаю що. Дала зелень, зелень вони їдять на ура, ще хтось підсмокчує. Ось так.
Курочок сніданочок, курчатка, качечка, все чудово. Все в нас тут добре. Гусенята п'ють з нібельної поїлки, забрала в них лампочку, та як почали один одного деякі розкльовувати, тому, тому так, дала вже травичку, комбікорм. І ось такі гусі-сюсі. До кролика перекинула знову короличку, не знаю, чи буде толк, чи не буде, але побачимо. Ну, а ось тут стільки в нас гавриків, багатенько. Ще я не рахувала їх, ще вони там в кубельці, але один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, те, що я бачу. Ось така красота, навіть, здається, вісім. Кроленятка, все чудово, мамулька зараз їх прикриє. Така кроличці комбікорм, сінце, водичка і все добре. Молодець, мамулечка, мені дуже вона сподобалася. І так, така малеча. Ця гусенька сидить, все добре. Ще буквально там якусь недільку-півтори, і якщо буде все добре, будуть гусенятка. Ну, ось такі в нас справи. З квочкою все зрозуміло, з господарством все зрозуміло. І так, всім дякую за перегляд, бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої домівки, нехай буде тепло в ваших домівках. Всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.